Якщо б жінки були міністрами оборони, то війн між країнами не було б. Вони просто не розмовляли одне з одним. Як українці поставляться до жінки міністра оборони України, ми дізнаємося на вулицях Києва. Як ви думаєте, якщо б міністром оборони України була жінка, як би ви до цього поставили?
Ну, я б позитивно до цього поставилася, але зважаючи, яка жінка, тому що в першу чергу дивитись треба на професіоналізм, а не на стать. Але з іншого боку, якщо вже розглядати це тільки з точки зору статі, то ми бачимо, що в найпродвинутіших країнах Європи це жінки, міністри оборони, тому ніяких проблем з цим не виникає. І в цих країн достойний рівень розвитку.
Да, тим паче, мені здається, що жінка-міністр оборони легше б домовилася з іншою жінкою-міністром оборони, ніж, як показує практика, це роблять чоловіки, тому мені здається, що це було б дуже позитивно.
Добрий день, поговоріть з нами. Фу, як це неввічливо. Фу-фу-фу.
Женщина и мужчина, то есть они на данный момент в современном мире ничем не отличаются. Даже если она женщина, то все равно у нее должно в первую очередь это мужество быть, вот, непоколебимость, твердость, вот, а также, ну, самые такие качества, справедливость, чтобы была, такие человеческие качества.
Дякуємо вам. Міністром оборони України була жінка.
Якщо вона фахівець, то я би позитивно поставився до цього. Якщо вона компетентна в цьому ділі, то я думаю, що можна. Чому б і ні?
А як думаєте, вона б краще обороняла країну?
<laughs> Жінка? Ну, президент Литви жінка.
Нет, когда я была маленькая и была на экскурсии в Киеве, вот этот вот памятник замечательный, я спросила экскурсовода, а почему все памятники в Киеве на лошадях? Что он мне сказал, ну они же герои. Жінка. Пішліть.
Ну, я вважаю, що чоловіки повинні приймати такі важливі рішення. Жінка, можливо, не може повністю знати цієї роботи, якихось моментів.
А що взагалі повинен знати міністр оборони?
Ну, оборони, ну, взагалі це чоловіки, якби, можливо, вони знають якісь нюанси, там, як, в яких ситуаціях, як швидше зреагувати. Можливо, жінка до цього не готова.
Ти панорамку зробити. Скажіть, будь ласка, як би поставилися до того, якби міністром оборони України була жінка?
Головне бути гарною жінкою.
Мне как-то больше нравится видеть на должности министра обороны Украины профессионального человека.
Жінка не може бути професійною у цій справі.
Нет, не может.
Якщо міністром оборони буде жінка, як поставишся?
Не хочу.
Чого?
Не хочу.
А хто повинен бути? Чоловік?
Да.
Ти?
Нет.
А хто?
Он.
Той, що на коні?
Нет, он.
Що з камерою, дядько?
Да.
Ми йому передамо.
Отак от, я тепер міністр оборони.
Да, колеги, вибачте, але отак я йому навіть писав, Артем тепер буде міністром оборони.
Да.
Ну, що робить? Як думаєте, якщо б міністром оборони була жінка, як би ви до цього поставилися?
Ну, головне, щоб працювала добре.
Щоб вона змогла б захистити свою країну?
Ну, якщо спеціаліст в цьому справі, то так, думаю.
Поставилася до того, якби в Україні міністром оборони була жінка.
Аби професіонал в своїй справі. Ну, я маю на увазі не стріляти, а розрулювати проблеми. Все залежить знову-таки від професіоналізму, а зовсім не від статі. Ну, у неї має бути відповідна освіта, хоча яка має бути відповідна освіта? Добрий міністр оборони той, який не допускає країну до війни.
Я пропоную всім дівчатам, які тільки що закінчили школу, йти у військову академію якусь, здобувати собі відповідну майстерність і ставати у майбутньому міністром оборони України. Бо люди навіть не проти. Ви ж бачите, що усі не проти, ну жінка то жінка. Зрештою, у Німеччині, Нідерландах, у Фінляндії, у Чехії міністри оборони також жінки. Так що все попереду.